Мені просто треба провести время в одиночестві, хоча б трошки. Якого хрена? Питається. Объясни мені, пожалуйста. Коли це все закончиться? Що мяв? Ага, коли це все закончиться, я тебе питаю. Що ти, я тебе щас вкину, покупаю там, хочеш чи ні? Не нарушай мої лічні границі, дай мені побудь самому хоч десь, йо-моє. Ой, ще одна кричить. Що таке? Де ти там? Де? О, здоровий. Що? Угу. Ти зразу купатися, да? На тобі купайся скільки хочеш. Пожалуйста, води не жалко. Занимайся. Ну що це таке? Де моє лічне пространство? Я не понімаю. Я ж вам не мішаю, коли ви спите, чи коли ви в лотку сидите, чи коли їсте. Я вам ніде не мішаю, пан Доместос. А ти ходиш тут мене вокруг ног ошиваєшся. Я тобі включив воду, йдеш купатися чи ні? Давай, утрішні б'юті процедури, давай, холодною водою казали вмиватися. Да не лапою вже ж, я ж тобі воду включив, скільки ти будеш язиком тим маслать. Так би зразу. Все, да що таке, капнуло, злякалася, господи, на тебе не похоже, хвоста піджала. Кіт уже вийшов. А, дивіться, вийшов. О, тоже приперло. Ти що, на унітаз, може, хотів сходити? А я там всівся, да? Ну вибачай. Так, давай, заканчуй зі своїми водними процедурами, потім буду я свої водні процедури робити. О, спасибо за понимание. Все, чешите ногу об дорогу.